Рекомендую підписатися на інші мої канали, які називаються «Усе чудово» та «Містична історія». Канал «Усе чудово» має принести велику користь для вашого фізичного здоров'я. А на каналі «Містична історія» для вас з'являються люди із своїми найцікавішими, найпотаємнішими містичними історіями і діляться сокровенним. Усі історії надзвичайно цікаві і варті уваги.
Привіт! З вами таролог Ірина Клевер на каналі Мій Світ.
Я би хотіла поговорити про країну, в якої зараз будуть вибори, і яка дуже впливає також на війну в Україні. США запитували у Туреччини доступ до придбаної в Росії зенітних ракетних систем С чотириста, але Анкара нам відмовила, я процитую. Для нас це було неприпустимо, це суперечило нашій незалежній політиці, ми відмовили, повідомив турецький міністр закордонних справ. Крім того, він сказав, що Туреччина отримувала пропозиції щодо відправки С чотириста до України, але також відмовила у цьому. І в мене запитання відповідне. Ердоган за Росію, він не хоче, щоб Україна перемогла?
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень.
Давайте так. Чи хоче зараз Ердоган, щоб е, Україна перемогла? М-м. Не хоче. Не хоче, е, сила перевернута. Він, а, він щось хоче зробити, щоб не було сил у нас, або їх поменше було. Ну, щось, щось хоче завадити. Ні, не хоче. І це його велика політика. Велика – це не значить, що сьогодні не поможу, а завтра поможу. Це глобальна його точка зору по стану, по стану на зараз. Я не кажу, як було, я кажу по стану на зараз.
Так, від того, хто переможе на виборах в Туреччині, також залежить і доля війни в Україні. Кандидат у президенти Туреччини, його звати Догу Перінчек, заявив, що Крим, Донбас, Запорізька та Херсонська області – це частина Росії, і йому, звичайно, не світить стати президентом, і слава Богу. От. І Ердоган, чесно кажучи, не дуже добре впливає на нас, так? Вибори в Туреччині призначені на чотирнадцяте травня. Головний суперник Ердогана, зараз я прочитаю, як його звати, сподіваюсь, правильно, в мене вийде, Кемаль Киличдароглу, за якого готові проголосувати сорок п'ять відсотків виборців, приблизно стільки ж, скільки за Ердогана. Спрогнозувати результати виборів надзвичайно складно, адже шанси в кандидатів майже однакові. Але з вашою допомогою, пані Ірино, ми сьогодні спробуємо це зробити. Отже, хто переможе, Ердоган чи Кемаль?
Тобто чотирнадцятого травня цього року календарного, чи переможе Ердоган?
Так, так.
Давайте я спочатку за нього спитаю. Так, на виборах ви президенти Туреччини. Дивіться, от кажу, як потрібно казати, на зараз в нього не вистачає відсотків. Ну от зовсім не вистачає. Зараз воно на іншого. Як? Кемаль или Камаль?
Кемаль Киличдароглу.
Так, чотирнадцятого травня цього календарного року. Так. Президенти Туреччини.
І в нього не вистачає шансів. Дивіться, на зараз нема кандидата, яка, яка лідер, кандидата, який лідер. Нема. О, ну нема. Ну, ну хто розуміє таро, ну нема. Е, треба по-іншому ставити питання. Треба ставити питання, е, хто буде президентом Туреччини після чотирнадцятого травня. Той або...
Так, давайте. Отже, хто буде президентом Туреччини після чотирнадцятого травня? Ердоган чи Кемаль?
Угу. Так, Ердоган чи Кемаль. Так, зараз покажу то і то. Зараз цього не можна сказати. Я вам покажу. Не то, що не можна, е, нема дат, нема щас, нема, не, не дат, нема щас цифр. Нема щас цифр, я вам показую. Нема цифр. І так крутимо, і так. Треба запитати, коли будуть цифри. Тобто в енергополі воно ще не прояснилося. Нема. Ми щас зчитуємо з поля. Нема, зараз не можу я сказати. Нема.
Так, дуже цікаво, дуже цікаво. Е, наші західні партнери, вони, звичайно, підтримують не Ердогана, а Кемаля, тому що з ним, кажуть, буде краще домовлятися і про зброю в Україні, і про ті коридори, і все інше. Тобто нам все-таки вигідно, щоб переміг Кемаль. Ось. А давайте я ще іншим боком сформулюю запитання. Що змінить для України вибори в Туреччині?
Все змінить. Все змінить і все глобально змінить. А тепер а, давайте м- пригадаємо. От, оця карта у нас була, коли ми питали з вами про а, події в Україні відтепер на півроку далі. І оця карта у нас випадала на п'ятий-шостий місяць, і я казала, що буде якась подія, яка буде там, ну, така дуже гучна на весь світ. Третій, четвертий, п'ятий, шостий. Оце вже буде якесь висвітлювання якихось подій на весь світ буде чутно. Ну, це значить, що, знаєте, фраза йде, аплодувати будуть стоячи. О, це мені вже подобається. Ну, треба почекати ще чуть-чуть. І е, що, що змінить? Е, я поняла, я поняла, ви правильне питання. <laughs> Ви дуже правильне питання поставили, і нам, в принципі, всім вже зрозуміло, хто переможе. Е, тобто, що змінить? Е, дуже великий буде мати вплив Туреччина на ті події, які в нас е, зараз виникають, і цей вплив буде м, у, у світі, у світі почутий всіма. Ну, тобто всі будуть розуміти, що Туреччина має вплив, має великий вплив, і це на добре Україні.
Це прекрасно, тому що і Туреччина не буде перешкоджати, щоб ми вступили в НАТО. О, давайте подивимося зараз. Після виборів нам відкривається ще більше дорога в НАТО. Нам стане легше туди вступити.
Угу. Щас.
Так, це прямий квиток. Ось ця карта документів, оце карта сім'ї. НАТО, сім'я, да, документи – це квиток. А оце спаде, це, оце тайно, це не тайно. Тобто, то, що було за сімома печатками, чи за скількома там печатками, а його не буде. Тобто не буде того чинника, який перешкоджав наш вступ до НАТО. От таким чином.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична історія.
Я винайняв просто чудовий будинок з дитинкою, і там були цікаві такі потужні речі. Ватра горить, вилазить голова з плазми, дивиться тобі в очі. Вона попросила мене лягти на підлогу. У мене з грудної клітини вийшла структура, вилетів з мене вогняний дракон. Дійсно, чуть дах не знесло. З одного боку магиня жила з досвідом, і з другого боку магиня жила з досвідом. І ще і табір магів на мене нападав одночасно. Я отримав досвід, став сильнішим.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.